Отже, уявіть ситуацію. Ви заглядаєте в свою шафу, і звідти на вас дивиться дуля з маком. Або не дуля з маком, але все одно є таке відчуття, що ну не знаєте, що робити. А осінь вже зовсім-зовсім скоро. Було більш ніж впевнені, у більшості з глядачів точно було. І сьогодні я, ваша хресна fashion-фея за сумісництвом демон сонного паралічу, за сумісництвом найкращий стиліст країни, за сумісництвом ваш улюблений ютубер Борис hainichakiyo, розкажу все, що вам треба знати про тренди прийдешньої осені. І насправді тренди у нас будуть максимально цікаві. І найважливіше я залишу наприкінець, тому що я така от язва, і мені треба, щоб ви додивилися це відео до кінця. А почнемо ми, напевно, з найвайбовішого з цих трендів. Дивна шикарність. Згадайте ваші шкільні часи. Хто ще в школі, ставте лайк. Чи була у вас в класі дитина, яка відчувалася трошечки не з цього всесвіту? Яка постійно одягала якісь там, не знаю, дивні рожеві сорочки поло з чорним костюмом і взагалі там, не знаю, якісь дивні футболки, які ні з чим взагалі не поєднувалися? Якщо пам'ятаєте, то тепер ця людина найфешенебельніша в світі. Чому? У нашу еру алгоритмів, у нашу еру тіктоків, у нашу еру вилизаної краси, тому що, як ви пам'ятаєте, останні кілька сезонів у нас був максимальний такий трендище на такі бежеві тренчики, на все виглажене, випрасоване, вилизане. І такі тренди настільки швидко не йдуть. Звісно, з'являються контртренди по типу чогось там панкушного, альтушного і так далі, там до мемів винєфор чи олдмані. Але при цьому велика така трендова хвиля не міняється. У нас є завжди тренд і контртренд. Цей тренд бежевої, дорогої вилизаності і дешевої такої яскравої панкушної альтушності у нас були останні кілька років. Зараз же ця хвиля починає змінюватися. І шик перетворюється з якихось там супер вилизаних модних показів Burberry на якісь такі, знаєте, більш задротські покази типу Miu Miu. І наш шик переходить в фазу якогось мікрокрінжу. Це не про якусь там супер розхльобаність, це більше про якусь невеличку дивину, яка чіпляє в цьому образі. Там, можливо, десь твоє волоссячко стирчить, можливо, там десь неправильно заправлена футболка, десь там щось не ідеально, щось асиметрично, десь виправилася сорочка, десь там перекручена краватка, і все, у вас вже є певний такий мікромоментик шарму, який допоможе вам створити образ, який буде виглядати не тільки живим, а й якимось зібраним при цьому достатньо цукерковим і достатньо сексуальним. Чому у нас з'явився цей тренд? Максимально просто. У нас, як я вже сказав, є вилизаний Інстаграм, і для того, щоб випендритися, показати свою сраку всьому світу, щоб увесь світ подивився на вас і сказав вам, ваша срака офігезна, тепер треба не показувати якусь супервилизаність, не показувати якусь супер «ой, я така принцеска, я ніколи в житті взагалі не була неправою і взагалі я ідеальна людина». Ні, тепер треба трошечки дати якоїсь крінжі, трошечки дати якоїсь задротини, трошечки дати якоїсь неідеальності, тому що ця неідеальність по-справжньому чіпає. Але при цьому цей тренд достатньо високопоставлений. Оця невеличка крінжовість буде працювати тільки в якихось плюс-мінус напівформальних образах, тому що в супер-кежуалі це можна дуже легко встати не туди, послизнутися і перетворитися на гопніка. Якщо вам це подобається, я вас засуджувати не буду. Кожен стиль може виглядати соковито, кожен стиль може виглядати джусі. Але при цьому, якщо ваша ціль не створювати себе гопніка, а дійсно вплести якийсь тренд сезону в щоденний одяг, то наступний тренд для вас – футболка з меседжем. Меседж тепер набагато важливіший за крій. У наші часи, коли можна пошити річ неймовірної якості просто собі вдома, коли якийсь суперцікавий крій перестав бути чимось люксовим, чимось незвичайним, чимось суперкрутим, чимось незрозумілим, далеким, дивним і несприйнятним, у нас головою нашого трендового сезону стає меседж. Не те, що ми на себе надягаємо, а те, що ми хочемо показати тим, що ми надягаємо. Футболки з написом – це найлегший варіант передати певну ідею, тому що у нас є буквально текст. Якщо у нас текст там десь на штанах, він не сильно считається. Як стиліст можу точно сказати, 70% часу, як мінімум, ми дивимося на верхню частину тіла людини. І навіть якщо ми дивимося на нижню частину тіла, зазвичай ми дивимося на взуття. Тому у нас є достатньо широке, достатньо мощне місце, наш грудак, на якому ми можемо показати певну ідею. Яка це ідея? Це вже переходить на ваші плечі. Почався цей тренд, на мою думку, з футболок Protect the Dolls, які були вироблені на підтримку трансгендерної спільноти, але при цьому меседжів як якихось жартівливих, так і суперсерйозних було мільйон. Навіть у нас в українському fashion класичний діорівський слоган «J'adore Dior», «Я люблю Діор», перетворився на благодійну колаборацію зі Збройними силами України. Напевно, всі вже бачили цю колаборацію бренду You So Nice зі Збройними силами України, J'adore Повітряні сили України.
Дуже, дуже багато класних варіантів, багато всіляких таких футболок з написом, ідеї якої закладена певна благодійна ціль і так далі і тому подібне. Саме тому, як на мене, цей тренд є одним з достатньо важливих трендів цього сезону, тому що якщо дуже захотіти, можна взяти участь в цьому тренді і дати якийсь позитив цьому світу. Наприклад, оця футболка від You So Nice, я не знаю, вони ще випускають її чи ні, там 100% прибутку йшли на Збройні Сили України і так далі і тому подібне. Той меседж, який ви передаєте, має бути важливим саме для вас, і насправді він навіть не має бути якимось супер хайповим. Той же надпис, у мене там є футболка I love hot moms. Це вже певна ідея, яку ми передаємо. Тобто, неважливо, ви хочете якусь серйозну ідею, ви хочете якусь прикольну ідею, ви хочете якийсь хайп, slay, flex. Ви берете з собою футболочку з написом, у вас вже є цікавий акцент. Напис заміняє достатньо гарно аксесуар в нашому образі. Чому? Тому що це певний момент нашого образу, в якому є дуже багато деталей, який дуже цікаво розглядати. Плюс, який передає певну нашу особистість. В цілому, передати нашу особистість, плюс бути мільйоном якихось маленьких деталей, які цікаво розглядати, це роль наших аксесуарів. Тому можна замінити аксесуари просто звичайним написом на футболці. А якщо ця футболка благодійна, це взагалі супер круто. До речі, про благодійність не пролистуйте, інакше у вас буде понос. Я хочу оголосити збір. Ми знову хочемо створити свято для дітей-сиріт з інвалідністю, і нам дуже потрібна ваша допомога. Зараз ми збираємо на вже 8 чи більше навіть років ми їздимо на свято осені до дітей-сиріт з інвалідністю, і останнім часом через повномасштабне вторгнення вони перестали проводити свій традиційний осінній концерт, який започаткував це свято, але при цьому нам все одно хочеться підтримати цю традицію, яку ми підтримували роками, і привести їм свято на свято Дня осені, яке вони завжди святкували. Ви можете доєднатися трьома способами. По-перше, звісно, ви можете задонатити на банку, посилання на яку і на інформацію з приводу збору буде в описі відео і в закріпленому коментарі. Ви можете виконати бажання дитини напряму, і ви можете поширити цей збір для того, щоб більше людей дізналися про нього. Будь-який донат, будь-яка підтримка, ну просто неймовірно важлива. Тому якщо у вас є бажання, прямо зараз переходьте за посиланням, донатьте, інакше потім забудете. Панство, з вами голі Бориска HAINICHAKIYO, тому що одягнені Бориска HAINICHAKIYO забули сказати, що за донат від 100 гривень ви зможете отримати доступ до моєї міні-відеолекції по тому, як збирати гардероб реально практично, реально класно, реально стильно і реально швидко, і реально дешево. А за донат від 200 гривень ви зможете взяти участь у розіграші розбору вашого персонального стилю від мене.
А ми повертаємося до наступного тренду, який також дуже легко описати свій гардероб цієї осені. Це смугасті історії. Насправді, я не дуже люблю використовувати якісь принти, кольори і так далі в трендах сезону. Ось чесно, не моє. Але настільки багато смугастих принтів було на подіумах останніх сезонів, що я не можу просто зупинитися, я не можу просто відмовитися від цього тренду. І чому я хочу його виділити? Це тому, що ці смугасті історії в цьому сезоні не будуть якимись там, знаєте, якоюсь тільняшкою, яку ви привезли додому там з Одеси 15 років тому. Ні, це буде цікаво, це буде соковито, це буде перекручено, переверчено, це буде соковитий просто вибух фарби оцими смугастими принтами. Насправді, я дуже-дуже люблю смугасті принти. Чому? Вони дуже класно допомагають скоригувати фігуру, якщо це комусь потрібно. Якщо ви не думаєте, що вам потрібно коригувати фігуру, значить вам не потрібно коригувати фігуру. Найважливіше правило. Не давайте нікому змінити вашої думки в голові, чи варто вам коригувати фігуру, тому що це має йти зсередини. І все ж таки наша смужка перетворюється на щось більш театральне, на щось більш драматичне, на щось більш цікаве. Не розтягнути там своє тіло вшир або ввись, не перекрутити якось себе в тільняшку, не дати якогось Жан-Поль Готьє, хоча можна дати і Жан-Поль Готьє, я дуже люблю Жан-Поль Готьє. Смугасті історії у нас будуть дуже тактичними, там, де треба, ми це вставляємо. Але в цілому, через те, що це у нас один з головних трендів цього сезону, надто сильно боятися, як там поєднувати їх між собою, не варто. Краще дотримуватися правила, якщо у нас наші лінії дивляться в одну сторону, тобто у нас і верх, і низ горизонтальний або вертикальний, ми намагаємося тримати якусь одну розмірну сітку цієї смужки. Якщо вони дивляться у нас в різні сторони, там, наприклад, штани у нас полосаті в одну сторону вертикально, а футболка у нас полосата горизонтально, то ми будемо давати більше контрасту, більше цікавості, тому що у нас не буде все змішуватися і перетворюватися на те, як людина бачить світ під час інсульту. Це просто як ось так. В цілому, якщо вам хотілося б спробувати якихось більш таких серйозних, мощних принтів, але не хочеться там носити якісь леопардові легінси, смужка – це ідеальний варіант для вас. Дуже і дуже рекомендую. А якщо вам навпаки хочеться чогось більш серйозного, хочеться чогось більш дорогого, люксового, хайпового, то наступний тренд – це про вас. Максимальна кравецька точність. Ви знаєте мене, я обожнюю мої костюми оверсайз, я обожнюю мої костюми з секонду, в яких помер якийсь там дід, які просто величезні на мене, які воняють якимись реально дідами вже 40 років.
Але цього сезону наші костюми повертаються до нашого тіла. Наші оверсайзи перетворюються на щось більш щільне, на щось, що сидить ідеально по фігурі. Взагалі, речі, які сидять ідеально по фігурі, стають чимось новим люксовим, тому що речі, які прям ідеально сідають на вас, це або вам дуже і дуже пощастило, або ця річ зроблена вам на замовлення. Саме тому я дуже рекомендую завжди знати не просто свій розмір S, M, L і так далі, а знати всі свої виміри, щоб речі сідали як можна краще, як можна ідеальніше до ваших мірок. Насправді, дуже багато брендів показували нам на подіумах певні там витончені форми, більш якусь драматику. Мені дуже сподобався там Том Форд. Від Том Форда там просто кінчали по всьому своєму телеграм-каналу, на який я вам також дуже рекомендую підписатися, посилання в описі відео в закріпленому коментарі. Тобто у нас ми йдемо до ідеальності, ми йдемо до максимальної драми, ми йдемо до максимального якогось такого формального моменту в неформальних івентах. Чи було у вас таке, що ви гуляєте з друзями, і ви думаєте, ось чому один з моїх друзів одягнув, блядь, костюм для того, щоб піти попити якусь матча-лату позорну і купити якесь лабубу собі? Я зазвичай цей друг. Але при цьому зараз у нас ідея формальності трошечки стирається, і ми можемо носити більш формальний одяг на більш щоденні такі моменти. В крайньому випадку беріть костюм більш якоїсь такої спортивної пошивки. Я там навіть бачили костюми, де є піджак і штани, які прям спортивні штани, джогери. Дуже класні такі варіанти, але при цьому наш skinny fit повертається і взагалі у нас повертаються скіні джинси. Якщо ви хочете, щоб я зняв окреме відео про те, що у нас повертаються скіні джинси, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А якщо вам не підходить ось прям взагалі нічого скіні, вам не подобається бути вилизаною людиною в костюмі, то п'ятий тренд для вас – змішання стилів, змішання рівнів. Така прекрасна, цікава, артистична, кутюрна недбалість. Це те, про що ми говорили там в першому тренді, але виведене в абсолют. Наприклад, я можу сказати, я зараз абсолютно одягнений в цьому тренді. У мене на руках супер якісь такі цікаві рукавички, які прям блищать, супер неформально. У мене на шиї перли просто по всій шиї, але при цьому на мені звичайна сіра бавовняна футболка і джинси карго. Я собі купив перші джинси за останні років 5. Ні, не за 5. Роки 3.
Але в цілому давно в мене джинсів не було. Ставте лайк, якщо Бориска HAINICHAKIYO в джинсах – це щось нове. Всі правила, які ви пам'ятаєте про поєднання якихось там аксесуарів з речима, викидайте все просто нафіг. Найпростіший варіант використання цього тренду – це супер casual образ, як у мене футболка, штани, якийсь суперформальні аксесуар. Якщо ви хочете чогось більш високорівневого, чогось більш такого супер цікавого, ви можете дати, як знаєте, перша обкладинка Vogue Анни Вінтур, де вона пустила модель на обкладинку, яка була в джинсах за $20 від Levi's і в кутюрному топі там Lacroix за мільйони мільярдів. Ви можете також погратися з цим, і це не обов'язково мати мільйони грошей. В минулому відео у мене вийшло відео, як виглядати дорого на бюджеті, дуже рекомендую подивитися. Але при цьому ми можемо поєднувати якісь там джинси з чимось більш формальним, якоюсь більш суперформальною сорочкою. Ми можемо взяти звичайну футболку, натягнути, знову ж таки, поєднати з минулим трендом, надягнути на неї костюм. Ми можемо поєднати щось супер кежуальне і щось суперформальне. І це дасть нам дійсно якоїсь цікавості. Отже, це максимально простий тренд для використання. І я вже почали говорити за інший тренд, який також варто записати собі в записничок. Штучне хутро. Як би ви не відносилися до натурального хутра, я знаю, у мене є шуби з натурального хутра, які я отримую від там своєї мами, бабусі. У мене своя думка з приводу натурального хутра. Я не можу сказати, що я супер за натуральне хутро, я не можу сказати, що я супер проти натурального хутра. Але при цьому, що ми можемо сказати, що навіть синтетичне хутро є неймовірним трендом, який ми ще пам'ятаємо з минулої зими, з минулої осені. Зараз він у нас приходить в варіанті не супер, прям, знаєте, шуба-шуба, якийсь там елемент з хутра. І мені це дуже сильно подобається, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про штучне хутро, то одна величезна шуба – це 3 кілограми пластику, який не буде перероблятися. Якщо це у нас просто якась маленька хутряна сумочка, то це там 200 грам пластику, який не переробиться. В цілому вирішувати, як відноситися до хутра, що там собі про хутро думати, тільки вам. Я не можу вам передати там якісь свої ідеї. Я вважаю, що натуральне хутро є абсолютно нормальним. Якщо ви купили його там з других рук, якщо ви отримали його там від батьків і так далі і тому подібне, для когось це прям супер моветон, але в цілому будь-яке хутро, хоч натуральне, хоч синтетичне, в цьому сезоні буде дуже ем. І воно буде не просто в варіанті, як там у нас були минулі сезони, шуби, шуби, шуби. Це будуть якісь варіанти, якийсь манжет, навіть на чомусь, на чому ми цього не чекаємо, на якомусь піджаку, на якихось штанях і так далі і тому подібне, навіть на черевиках, просто, господи, Ріка Оуенса, це хутро буде.
Тому, якщо вам подобається хутро, неважливо яке, натуральне, синтетичне, це ваш час. І як і обіцяли, найцікавіший, найсоковитіший тренд буде останній. Цей тренд – це антиалгоритмічність. Останні кілька років наші тренди всі були перетворені на якусь гонку за мікротрендами. І дуже багато людей вже почали помічати, що ці мікротренди всіх просто дістали. Саме тому, на мою думку, головним трендом осені та зими, які наступають, буде відсутність трендовості. Абсолютно. Найкрутіший, наймодніший образ буде взагалі щось нове, придумане з голови, а не взяте з інтернету. Це будуть якісь речі, як ми говорили в першому тренді, не поєднані абсолютно між собою. Це буде якийсь там чіткий костюм, який виведений в вигуляти собаку. Це буде поєднання чогось непоєднуваного, що може поєднатися тільки в вашій голові. Цей тренд дає кожному з нас можливість зробити ось таке обличчя, типу, я найрозумніший, я придумав собі суперобраз, який ніхто не зрозуміє, а це значить, що я розумніше за всіх. Це головний тренд цієї осені. Такий трошечки fashion-егоїзм. І це круто, тому що, на мою думку, це відведе нас від якогось суперконсюмеризму, це відведе нас від якоїсь там тік-ток ментальності, це дасть нам можливість подумати самостійно. Тому що якщо ми змогли придумати образ, який зрозумілий тільки нам, то це круто, тому що ми запустили свій мозок і ми дали нашому мозку трошечки подумати і видати нам якусь прикольну річ, яка дійсно буде класно сидіти на нас, для нас. І я завжди кажу, що максимально важливо подобатися саме собі, тому що моя улюблена фраза: можемо одягнути вас в кутюр, якщо цей кутюр вам подобатися не буде, то ви не будете в ньому гарно виглядати, тому що вам просто буде некомфортно. Вам має бути комфортно, навіть не супер, знаєте, з фізичної точки зору. Я знаю дуже багато людей, зі мною включно, яким краще відчувати себе комфортно візуально, тобто виглядати класно і так далі, ніж комфортно фізично. Я таке не рекомендую. Завжди можна виглядати комфортно фізично і комфортно візуально, але тут же на смак і колір всі фломастери різні. Anyways, коли ми відчуваємо себе комфортно в речах, які ми надягаємо, ми завжди будемо супер, супер сексі спочатку для себе, а потім і для всіх навколо. Але при цьому тренди є трендами. Тренди – це більш як інструмент, яким нам варто користуватися для того, щоб спростити собі життя. Якщо вам хочеться максимально спростити собі життя і дізнатися, як використовувати ці тренди більш практично, то разом з цим відео у мене вийшло відео для спонсорів мого каналу від рівня «Золотий вареник», де я розглядаю кожен з цих трендів і ми розглядаємо, як практично їх використати в вашому гардеробі для того, щоб повністю показати slay цієї осені і цієї зими. Доєднатися до спонсорів мого каналу ви завжди можете за кнопочкою «Приєднатися» біля кнопочки «Підписатися» або за посиланням в закріпленому коментарі, якщо у вас iPhone. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео для спонсорів каналу, про яке я говорили, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитеся, а в закріпленому коментарі посилання на збір для дітей-сиріт з інвалідністю. Дуже-дуже прошу вас приєднатися до нас і подарувати діткам свято, яке їм дуже і дуже потрібно. Па-па!